Приймаю естафету від лікаря Софії та розповім детальніше про свій домашній догляд. Враховуючи мою професію, я постійно тестую нові засоби. І взагалі тримаю гроші не в валюті, а в косметичних засобах. Ранковий догляд у мене завжди починається з вмивання. Наразі я використовую Obagi Gentle Cleanser або чередую його з Is Clinical Cleansing Complex. В ранковому догляді я обов'язково використовую антиоксиданти. Зазвичай це засоби з вітаміном С, наприклад, як від Instytutum або від Theramid. І заключним етапом це завжди йде крем з S P F. Я надаю перевагу корейським засобам, адже вони створюють легке покриття, при цьому гарний захист, як, наприклад, від Genosis. Вечірній догляд також у мене починається з вмивання. Далі я дуже люблю використовувати засоби з ретинолом або з ретиналем, наприклад, від Medik eight. Дуже крутий засіб, не дає почервоніння, лущення і при цьому дуже класно працює. Ранковий догляд я також використовую ензимні пудри та зволожуючі масочки.